Вчора в тимчасово окупованому Мелітополі пролунав потужний вибух. Місцеві мешканці фіксували чорний дим на західній, західному виїзді із Мелітополя в районі захопленого росіянами заводу «Автокольорлит», який вони нині використовують як військову базу. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Власне, про ситуацію в Мелітополі, що там зараз відбувається, будемо говорити із самим міським головою Мелітополя Іван, Іваном Федоровим. І, пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Вітаю я вас.
Пане Іване, ось розкажіть, будь ласка, нам, чи відомо вам щось про ці вибухи, що це були за вибухи, і загалом давайте поговоримо, яка зараз ситуація в Мелітополі.
Дякую за запитання. Вчора приблизно о вісімнадцятій тридцять вечора розпочалися величезні надпотужні вибухи на території тимчасово окупованого Мелітополя. Ці вибухи чуло абсолютно все місто. В різних районах міста наші мешканці це змогли почути. І скажу більше, в щонайменше в трьох районах міста Мелітополя у мешканців або повідкривались вікна, двері, або була надпотужна вибухова хвиля. Сьогодні немає інформації про те, що в когось там повибивало вікна, але вибухова хвиля була надпотужна. Тож, що сталося? Ми говорили багато разів про те, що ворог перетворив наше місто на таке військове місто, на свою військову базу. І е, на території тимчасово окупованого Мелітополя е, є щонайменше п'ять військових баз, на яких ворог зберігає свої е, боєприпаси, особовий склад, важке озброєння. І вчора щонайменше дві таких військові бази постраждало, у ворога щось там сталося. Перша – це та, яка розташована в промзоні на виїзді в сторону Каховка, поблизу, на Каховку, поблизу заводів «Автокольорлит» та моторного заводу. На обидвох заводах, точніше, «Автокольорлит» майже немає заводу і там немає будівель, але на обох двох цих територіях ворог концентрував своє угрупування в сотнях одиниць, як особового складу, так і військової техніки. Також ми володіємо інформацією про те, що після цього вибуху величезна кількість людей була доставлена до лікарень, в тому числі Мелітополя, як і до військових шпиталів ворогів. А другий вибух пролунав безпосередньо в стороні нашого мелітопольського захопленого аеродрому, і там також ворог поніс втрати. Мешканці відзначають, що одразу після бачили гелікоптери та літаки над містом Мелітополем ворожі. Тож ми чітко розуміємо, що зовсім недобре травень закінчується у ворогів на тимчасово окупованій території Мелітополя. Але ж не лише в Мелітополі вчора були надпотужні вибухи, це продовжилось по всій Запорізькій лінії фронту, і в Токмаку також, і в Пологах вчора ввечері поблизу Полог також було гаряче для ворога. Тож йому чітко вже є всі сигнали для того, щоб він забрався геть з нашої землі.
Пане Іване, якщо ви спілкуєтеся з місцевими, я так розумію, що від них ви отримаєте інформацію, які настрої взагалі серед російських окупантів, чи є у них побоювання через український наступ?
Дякую вам за запитання, але ми забагато уваги приділяємо їх настрою. Я поясню чому. Ті люди, ті рашистські військові, хто прийшли на нашу землю, вони не приймають жодних рішень. І навіть в них буде надпоганий настрій, навіть вони захочуть надшвидко бігти, але їм це не дадуть зробити, тому що їх будуть використовувати до останнього як гарматне м'ясо на Запорізькій лінії фронту та по всіх інших територіях. Тож сьогодні ми дійсно володіємо інформацією про те, що у окупантів погані настрої, про те, що колаборанти хочуть виїхати з тимчасово окупованого Мелітополя, збігти. Маємо факти про те, що величезна кількість зрадників вже вивезла свої сім'ї. Маємо також інформацію, що в Генічеському районі Херсонської області тимчасово окупованої вороги, а саме рашистські військові, комплектуються там по три, по п'ять і дезертують. Але це точно не означає, що ворог біжить з нашої території, а навпаки, вороже керівництво привозить нові і нові партії ворожих військ на тимчасово окуповану територію Запорізької області.
Пане Іване, а ось можна запитаю про те, що знаємо, що ж готуються окупанти там до виборів. Ірина Верещук розповідала, що мають нібито вони там проводити їх у вересні. Скажіть, будь ласка, що в Мелітополі з цим, чи дійсно окупанти зараз проводять якісь дії, які показують, що дійсно готуються до виборів?
Дякую вам за запитання. Дійсно, ворог мариться йому, що він у вересні проведе якісь вибори на тимчасово окупованій території Запорізької області. Але ж що, що відбувається наразі? Наразі вони намагалися зробити якісь там фейкові праймеріс, начебто на цих праймеріс обрати представників, хто буде балотуватися безпосередньо на цих фейкових виборах. Але я хочу показати на активність нашого населення, точніше, буде правильно сказати, на спротив нашого місцевого населення, які не приймали участь навіть в цьому фарсі. Тож менш ніж один відсоток мешканців з тих, хто залишився на тимчасово окупованій території, прийняв участь. Хоча ворог а, примусово змушував наших мешканців голосувати. Спочатку це було онлайн, потім вони ходили з урною для голосування по домівках, квартирах та будинках, а потім вони вже відкрили на один день а, виборчу дільницю, куди а, приводили зрадників голосувати. Хто та категорія, яка проголосувала? Це колаборанти та зрадники. Ми володіємо фактом, що вони змушували навіть зрадників і колаборантів перевдягатися, щоб ходити на різні дільниці і голосувати, а перевдягатись для того, щоб це не було видно на відео, що це одні й ті самі люди. Ми чітко розуміємо, що вони навіть знущаються над зрадниками, ну це трохи добре для нас. Наприклад, в захопленому Мелітопольському державному університеті вони не виплачували заробітну плату зрадникам і колаборантам доти, поки вони не сходять на виборчі дільниці. А як тільки сходили, дали їм їхні заробітну плату. Тож це точно не про вибори, це суто про фарс, і це те, що ворог намагається зробити, щоб легітимізуватись на нашій території. Але наші мешканці чекають на З С У, на наші героїчні Збройні Сили України.
Пане Іване, вчора говорили з Олександром Толоконніковим з приводу інф- ситуації на окупованих територіях Херсонщини. І, власне, він сказав, що одним із методом такої примусової паспортизації там росіяни використовують те, що змушують просто українців підписувати нові договори з обленерго, але лише з російським паспортом. А якщо не підписати договір, то електроенергії, відповідно, в оселі і немає. Скажіть, пане Іване, яка ситуація в Мелітополі, як, в якому темпі там відбувається ця примусова російська паспортизація?
Дякую за запитання. Сьогодні ми бачимо, мабуть, третю хвилю примусової паспортизації, і вона найжорсткіша. Чому я говорю найжорсткіша? Тому що той один, один а, привід для отримання російського паспорту, який навели він, ви, то це е, один з. А найжорсткіш сьогодні вплив, який здійснює ворог для того, щоб отримати російський паспорт, це е, медичне забезпечення і надання медичних послуг. Про що я говорю? З першого червня ворог сказав про те, що всі, хто не будуть володіти російським паспортом, не зможуть отримати медичну допомогу та отримати безкоштовні медичні препарати. Що це означає в биту? Якщо наші мешканці страждають на хронічні хвороби, їм потрібно постійно приймати а, медикаменти, то вони не зможуть їх отримати та вони будуть, вони загинуть. Тож сьогодні чітко вибір є на тимчасово окупованих територіях або життя з російським паспортом, або смерть. Тож сьогодні це точно йде не про добровільну паспортизацію. Наші мешканці чітко показали своє бажання не отримувати російські паспорти, тим, що за год і чотири місяці їх отримало наднизький відсоток мешканців. Але сьогодні доходить до того, що коли е, викликають наші мешканці швидку допомогу, якщо в них немає російського паспорту, то вороже керівництво швидкої допомоги забороняє їхати бригаді і рятувати життя людей, якщо немає російського паспорту. Тобто цинізм вищої лінії йде наразі на тимчасово окупованих територіях з паспортизації. А Гауляйтер Балицький сказав про те, що до першого вересня вони хочуть закінчити паспортизацію на тимчасово окупованих територіях, і це ж точно не про добровільну паспортизацію йдеться мова.
Пане Іване, сподіваємося, що українці в Мелітополі будуть триматися і чекатимуть на Зе Ес У. Дякую за розмову. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.